Я вже придумала першу страву. Хочу кавун. Давайте починати. Звісно, Вів'єн. До мене вже прийшла ідея, що зробити із цим великим соковитим кавуном. Беремо ніж і відрізаємо верхню частину. Далі беремо занурювальний блендер, збиваємо кавун всередині, прямо у шкірці. Чудово! Ну а тепер потрібно перелити наш кавуновий фреш у спеціальну пляшечку. Готово. Накриваємо та капаємо у воду. Подивіться, виходять справжні джусболи зі смаком кавуна. Отак, супер. Зовні їстівна оболонка, а всередині смачний кавуновий сік. Пересипаємо всі джусболи назад у шкірку кавуна. Тепер додамо трохи білих джусболів. Обережно все розподілити ложечкою. Потім треба залити все смачною фантою. Ось це смакота вийшла. Вставляємо трубочку і прикрашаємо парасолькою. Бабуся, у мене все готово. А ви що вигадали? Зараз побачите, шеф. Для початку потрібно добре потрясти кавун. З усією силою. А тепер прибираємо верхню частину і бачимо всередині готовий кавуновий коктейль, котрий треба перелити у миску. Ох, як важко! Вийшло. Тепер беремо різні ягоди та фрукти. І засипаємо повністю порожню шкірку від кавуна. Ой, ну просто чудово! Тепер візьмемо мій домашній мед, я його просто обожнюю. І заливаємо ягоди. Л'ємо побільше, не шкодуємо. Чудово! Ну а тепер заморожуємо спреєм миттєвої заморозки. Чудово! Ну а тепер можна відрізати шкірку збоку. Ну-ка, помилуйтеся цим розрізом. Здається, вийшло дуже апетитно. О, а я ще нічого не вигадала. Мені варто прискоритись. Для початку розіб'ємо кавун на дві половинки. Ого, вийшло з першого разу. Тепер очистимо кавун від м'якоті. Ой, який він смачний. Я готова все з'їсти. Ням-ням-ням-ням-ням. Фух, ось це я об'їлась. Це виявляється не так то й легко. Тепер візьмемо чайник і покладемо всередину шоколад. Закриваємо та чекаємо, коли вода закипить.
Отак, шоколад уже став м'яким. Дістаємо, відкриваємо, а потім видавлюємо шкірку кавуна. Видавлюємо всі шоколадки, щоб заповнити всю половинку кавуна. Як же апетитно це виглядає. Але це ще не все. Тепер відкриваємо Skittles і додамо туди. Висиплю всю пачку. А щоб було ще смачніше, додам мармеладних ведмедиків. Готово. Тепер можна все це перемішати. Ох, я навіть заздрю сестрі, що вона все це буде їсти. Ложку прибираємо і можна подавати. Смачного, Вів'єн. Смачного. Вау, це ви все зробили для мене? Я дуже рада. Хочу почати ось із цього коктейлю. Ого, так там багато джузболів. Круто! Вони прикольно лопаються. Мені подобається. А що ще є? О, то це схоже на желе. Спробуємо. Дуже фруктово, дуже смачно. Ходімо далі. Ого, це щось шоколадне. Давайте спробуємо з допомогою ложки. Шоколад. Обожнюю. Але хто переможе? Ніхто. А це як ніхто? Ви не виконали моє бажання. Я хотіла кавун. Ось це те, що треба. Ах, от воно що. Ясно. А тепер мені хочеться хуба-буби. Придумайте щось для мене. О, я вже знаю. Зараз, зараз. Де там була моя жуйка? О, знайшла. Ось і хуба-буба. Будеш? Що? Ні. Я хочу круглу хуба-бубу. Це важливо. Ах, ну це так, звісно. О, ідея. Я зараз все зроблю. Пересипаємо жуйку в чашку. А тепер її треба розплавити. Я буду це робити з допомогою фену. Так, виходить чудово. Жуйка стала рідкою. Тепер переливаємо її на дошку. Ой, яка краса! Чекаємо, коли вона застигне, і нарізаємо на довгі смужки. А потім загортаємо у рулони. Викладу на тарілку і вуаля. Тепер у мене вийшло те, що хоче Вів'єн. Дитинко, я придумала дещо краще. Беремо помідори і відправляємо їх у блендер. Вмикаємо, чекаємо, коли вийде фреш із помідорів.
Готово. Тепер обережно переливаємо на лист, розподіляємо рівномірно і відправляємо запікатися у духовку. Трохи зачекаємо. О, готово. Можна діставати. Ой, а який аромат! Беремо ніж та нарізаємо на смужки. А потім ці смужки закрутимо у рулон. У мене вийшла кругла помідорна жуйка. Викладу на тарілку, прикрашу і можна подавати. Та-дам! Схоже на помідорки. Схоже, але моя жуйка буде краще. І так, беремо маршмеллоу і висипаємо на сковорідку. Перемішуємо і чекаємо, коли воно повністю стане рідким. Ще трохи. Так, саме такої консистенції я і хотіла. Потім беремо фрукт дракона та нарізаємо його на шматочки. Відправляємо на сковорідку до маршмеллоу і все перемішуємо. Який же гарний колір виходить. Готовий пласт жуйки перекладемо на дошку. А потім за допомогою спеціального гаджету нарізаємо на смужки. Залишилось саме важливе – закрутити у рулон. Отак, вийшло чудово. Вів'єн, спробуй. Ого, ви так швидко впорались. Ну і що, почнемо з цієї жуйки. Така яскрава. Це маршмеллоу. Прикольно. Далі спробую ось цю незвичайну жуйку, схожу на помідор. Ой, вона що, реально із помідорів? Гидота. Ну і нарешті залишилось спробувати жуйку від моєї сестри Ніколь. Ой, це саме те, чого я й хотіла. На смак як хуба-буба. І бульбашки виходять відмінні. Ніколь, вітаю з перемогою. Так, я на це чекала. Як приємно перемагати. Тепер мені хочеться яєчню. Приготуйте, будь ласка. Звісно, мила. Беремо перець, котрий я, між іншим, сама виростила. Та нарізаємо його на кружечки. Спочатку червоний, потім жовтий. Перекладу кружечки перцю на сковорідку. А потім у кожне кружальце перцю розбиваємо по одному яєчку.
Коли яйце буде готове, то можна перекласти все на тарілку. Виглядає апетитно та оригінально. Шеф, ви чого? Ми ж яєчню робимо. У мене свій підхід. Я вирішила зробити торт. Наносимо крем, а потім вирівнюємо його за допомогою кулінарного шпателя. Чудово. Далі беремо банку нутели, відкриваємо і виливаємо вміст зверху на торт. Погодьтесь, виглядає неймовірно апетитно. Потім видавлюємо зверху збиті вершки і дістаємо консервований персик. Половинку персика кладемо на збиті вершки. Бачите, тепер це нагадує яєчню. І то вірно. Як смачно. Обожнюю солодкувато. О, до мене прийшла ідея. Я зроблю яєчню із солодкої вати. Ось так, швидко та ефектно. Вів'єн, спробуй. Із задоволенням. Почнемо із торта. Виглядає класно. Який солодкий аромат. Ух ти! Це дуже смачний торт. Але яєчні тут мало. Давайте оцінимо наступну страву. Ось тут явно є яйце. Яєчня у перці нагадує квіточку. І на смак дуже здорово вийшло. Ну що, залишилось спробувати ось цю повітряну яєчню. Воно реально схоже на хмаринку. А, то це солодка вата. Цікава задумка. Але перемогу я віддаю бабусі. Ой, я перемогла? Як несподівано, дякую. Велике дякую за перегляд і до швидкої зустрічі!